Дійсно було страшно не скільки від росіян, а от саме страшно було від цих ЛНРівців. Ходили вони всюди по троє, зброю з рук вони не відпускали. Думали, що ми їх будемо з квітами і російськими прапорами зустрічати. Зустрічали їх гаслом «Слава Україні», вбивці, йдіть геть. У мене вже є паспорт, у мене є громадянство, змінювати я його не хочу і не планую. Окрім ненависті, злості, бажання смерті цим всім катам, більше нічого не відчуваєш.
Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. Сьогодні у випуску ми розповімо історію Софії, вчительки з міста Старобільськ, що на Луганщині. Жінка застала початок російського вторгнення в рідному місті та провела в окупації більше місяця. Нині Софія вже майже три роки не була вдома. Вона, як і багато інших вимушених переселенців з окупованих територій, не має можливості відвідати не лише рідне місто, а й батьків, які там залишилися. Жінка навіть не змогла потрапити на похорон бабусі, щоб попрощатися з нею. У нашому подкасті Софія поділиться відчуттями, що супроводжували її на початку Великої війни та в окупації. Ім'я та голос Софії змінені з міркувань безпеки її близьких, які залишаються на тимчасово окупованій території. Для подальшого розвитку подкасту нам дуже потрібна ваша підтримка. Ви можете допомогти, підписавшись на наші ресурси та розповівши про нас друзям, а ще підтримати вихід нових епізодів донатом. Уся необхідна інформація про це є в описі до цього випуску. Ми щиро вдячні за будь-яку вашу допомогу. Довоєнне життя нашої співрозмовниці було насиченим і сповненим планів на щасливе майбутнє у Старобільську. Софія згадує, що напередодні повномасштабного вторгнення в місті вже відчувалися напруга та тривожність. Місцеві жителі обговорювали ймовірність російського вторгнення, але жінка до останнього не могла повірити, що це можливо. Вона сподівалася, що будь-який конфлікт вдасться вирішити мирним шляхом. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася війна, яка не лише призвела до окупації, а й зруйнувала сподівання на щасливе майбутнє в рідному місті.
За декілька днів я дуже боялася почути вибухи саме вночі. І якось дуже тривожно спала, постійно прислухалася. Коли раптом двадцять четвертого лютого о шостій ранку я вже не почула перший вибух. Думаю, ну, можливо, це почулося. Можливо, це я вже себе накрутила так, що от там декілька днів погано спала, чекала, думаю, ні, якось дивно. Але потім прийшло повідомлення від колег в робочий чат, що колеги, гримить, що будемо робити. І я зрозуміла, що це вже мені не почулося, значить, щось починається. Коли вже я зрозуміла, що чоловік не спить і повертається до мене, говорить, вставай, почалося, вже все, тоді вже я зрозуміла, що треба швидко реагувати.
Попри те, що Софія чула відлуння вибухів і бачила велетенські черги старобільчан, які намагалися купити якомога більше необхідного в магазинах та аптеках, вона все ж не могла усвідомити, що російські війська вторглися в Україну. Усвідомлення прийшло лише тоді, коли вона побачила українські танки, які рухалися назустріч агресору.
З самого ранку не було повного відчуття того, що відбувається, повного розуміння того, що відбувається. Якось все робилось на автоматі, заготовка їжі, води, підвалу. Думали про те, що чим годувати котів і так далі. Вибухи було чути десь, але все одно якось не те, що не звертав уваги, а якось, ну просто, от як я кажу, робив все на автоматі. І коли вже другий раз пішли до аптеки, і коли я побачила біля аптеки на вокзалі танки в сторону кордону, в сторону туди, я так розумію, Мілового, тоді це вже друга половина дня, якщо я не помиляюсь, десь третя година, побачивши хлопців військових, тоді, напевно, повне розуміння того, що відбувається, прийшло майже одразу, ноги ватяні, і ти все, все, ну це вже точно. сто відсотків це війна. Після того відчуття вже, ну, не робилось нічого на автоматі. Вже постійно ти в телефоні, постійно ти слідкуєш за тим, що відбувається, що де збили, який це був вибух, звідки і так далі.
Софія побачила, як на одному з танків сиділи кілька молодих військових. У ту мить їй стало жаль хлопців, адже вона розуміла, що, можливо, вони вже не повернуться.
Чомусь згадалося одразу дитинство, тому що, ну, хлопці доволі молоді були. Як раніше, ну, діти дев'яностих, так, дуже любили гратися в солдатиків, війну. І хлопці дуже любили. У мене друг був, який дуже любив гратися солдатиками, в нього був цілий набір. А ти дивишся на цих хлопців і розумієш, що от, можливо, вони теж гралися в цю війнушку в дитинстві і ніколи не думали, що на справжньому танку будуть їхати в сторону кордону, щоб захищати свою землю. Чомусь так якось боляче стало, сумно, так навернулись сльози, мені так їх шкода стало, тому що, ну, це дійсно це цвіт нації, це молоді хлопці, що з ними стало, не знаю навіть.
Софія відчувала, що невдовзі російська армія захопить Старобільськ, а згодом і всю Луганщину. Вона розуміла, що заклади освіти також перейдуть під контроль загарбників, а отже, у них поширюватимуть пропаганду. Жінка не хотіла працювати в таких умовах і точно знала, що виїде з окупації.
Коли ти мисляча людина, звичайно, що ти на це не погодишся, тому що ти знаєш правду. А коли ти знаєш правду, ти ніколи в житті не будеш нести в маси брехню просто про війну. І не, на, не називати війну війною, ну, вибачте, в двадцять першому столітті, мені здається, це просто, просто тупо. Я розуміла, що я не піду працювати, я не хочу отримувати незрозумілий для себе паспорт. У мене вже є паспорт, у мене є громадянство, змінювати я його не хочу і не планую. Одразу думка виїжджати разом з подругою.
Найгірші очікування Софії щодо майбутньої окупації швидко виправдалися. Вже на початку березня дві тисячі двадцять другого року Старобільськ захопили російські війська спільно з бойовиками так званої ел ен ер.
Дізналась я, що росіяни вже в місті від своєї подруги, яка якраз була в центрі міста, і вона слала мені повідомлення, що так, все вже російська техніка і молоді хлопці з російської армії, просто солдати, от вони ходять вже містом. І я розуміла, що потихеньку, потихеньку так вони заходять. І наступне повідомлення було, що слідом за росіянами йдуть так звані ось ці ЛНРівці. Самі росіяни тоді говорили місцевим, що не бійтесь нас, ми вам нічого поганого не зробимо, бійтесь саме ЛНРівців. Але це досить дивно було чути, тому що, ну, типу, вони так гарно живуть, але чомусь ми повинні їх боятися. Ну, от якось трошки не вкладалося в голові.
Наша співрозмовниця від початку окупації боялася навіть вийти з будинку на подвір'я. Вперше вона наважилася вийти до міста восьмого березня. Того дня разом із подругою вони вирушили до крамниці, щоб придбати продукти та необхідні ліки. У Старобільську вже було багато солдатів окупаційної армії, а саме місто перебувало під їхнім контролем майже тиждень.
Було дуже страшно, особливо от, дійсно було страшно не скільки від росіян, хоча чули і про них дуже багато страшних історій, а от саме страшно було від цих ЛНРівців. Мені страшно якийсь час навіть було просто в свій двір вийти. Я могла відкрити двері, просто вхідні, подихати повітрям і зачинити. Чомусь така паніка прям була дика, і я не, не можу пояснити, чому, чому, чому я навіть не могла вийти в двір. Але з часом я вже розуміла, що і в будинку я знаходитись не можу, і треба виходити, треба потихеньку виходити, дивитися, що відбувається. Коли прийшла вже на вокзал біля супермаркету А Т Б, побачила вже неймовірну просто кількість солдат. Я так зрозуміла, це знову ж таки ці ЛНРівці. Ходили вони всюди по троє, по одному, жодного солдата не було. Вони, напевно, боялися, боялися дуже сильно місцевих, тому що зброю з рук вони не відпускали. Деякі навіть от курок, то палець вони просто не прибирали. Ну, тобто, якщо що, вони одразу готові були стріляти по людях. Звичайно, що люди, ну, наскільки я бачила, з ними не контактували, не дивилися їм в очі, хоча вони такі ходили, роздивлялись людей, видно, придивлялися, кого можна боятися, кого не можна. По одному страшно було ходити, так, тому що ти не знаєш, що в кого в голові і так далі. Початок, коли ще нічого не зрозуміло, що взагалі відбувається в місті, що відбувається в країні. Так, вони на дівчат вони задивлялися, і це було досить страшно. Я чекала подругу з аптеки, і такий чоловічок дивної зовнішності розглядав так не дуже коректно, якби можна так сказати, щоб ну, не висловитися грубо. Тому хотілося швидше від них відходити, щоб взагалі не попадатися їм на очі.
Згодом в окупації Софія помітила, як її рідний Старобільськ перетворюється на чуже місто.
Старобільськ – це моє місто. Я його дуже люблю і, напевно, любитиму завжди. Це моя батьківщина, це місце, де я народилася. Але оці от перші дні ти ходиш тими самими вулицями, тими самими місцями, ті ж самі заклади, магазини, начебто ті ж самі люди, але все не те, все не так. Ті дні ти розумів, що це місто, ну, більше не твоє. Воно настільки чуже, можливо, це через кількість оцих російських прапорів, ЛНРовських. Я навіть не можу це назвати прапором, тому що я навіть не розумію, що це таке, з чого воно, з чого воно зроблено. Але їх була така кількість, і це було якось настільки дико і дивно. От ти дивишся на цих солдат, розумієш, що це ось зараз відбувається в твоєму місті, в якому ти прожив більшу частину свого життя, і не віриш своїм очам, що це, це дійсно так. І не те, що навіть зміни, це якось, я навіть не знаю, як це пояснити. Це просто якась дикість. Дикість, яку ти просто відчуваєш нутром. Дуже тяжко було за цим всім спостерігати, тому що ну, настільки ти любив цей український Старобільськ, настільки він яскравий, настільки він хороший, наскільки він домашній такий, і він перетворився на ось це, незрозумілу подобу колишнього Старобільська.
Найбільше в окупації жінка боялася, що вона або хтось із її родини опиниться у полоні загарбників.
Лякало найбільше те, що ти не знав, прийдуть до тебе додому чи не прийдуть. Дуже багато історій було, знову ж таки, по старобільських групах і в Телеграмі, і в Фейсбуці дуже часто писали про те, що так звана ел ен ер, вони, що вони робили? Вони викрадали людей. Просто мішок на голову, вивозили, допитували, відбирали телефони, ну, взагалі гаджети в цілому, і передивлялися, чи був ти на момент в чотирнадцятому році в АТО, чи відносишся ти до Айдару, до Азову, на предмет української атрибутики взагалі в будинку. Тобто вони приходили і додому, і забирали людей, і били. Дуже багато зниклих було безвісти. І про деяких і досі я читаю, нічого не відомо, де вони. Можливо, в російській тюрмі, можливо, вбиті, хто знає. Тобто було страшно дуже, що прийдуть додому з перевірками, не знаю, що вони в тебе знайдуть, до чого вони причепляться. Взагалі, ну, дуже страшно було. Тому що, ну, випадків по Старобільську і взагалі по Старобільському району, і по Луганській області дуже багато було страшних випадків, навіть в моїх знайомих, яких просто викрадали з дому.
Софія намагалася уникати ворожих солдатів та взагалі оминала їх стороною. Проте одного разу, коли вона вирішила відвідати батьків у селі під Старобільськом, жінка побачила окупанта, який сидів на Б Т Р і махав їй рукою.
Стояли біля магазину, це було десь сімнадцяте-вісімнадцяте березня, траса в сторону Сєвєродонецька, і спілкувалася з сусідкою, стояла обличчям до цієї траси, проїжджає просто Б Т Р, і звідти такий крупненький солдатик, він бачить, що ми на нього дивимось, починає нам махати. Мама одразу сказала взагалі на нього не дивитися і просто проігнорувати, тому що не, не знати, що от зараз він зупиниться, що він з нами тут зробить. Вони ж доїхали до нас і думали, що ми їх будемо з квітами і російськими прапорами зустрічати, а зустрічали їх гаслом «Слава Україні», вбивці, йдіть геть. Напевно, це був один із тих перших солдатиків, які, які думали, що от зараз ми тут їм будемо махати повітряні поцілунки і так далі, а хотілося, я вибачаю, середній палець показати. Але це знову ж таки було небезпечно. По-перше, війна, зброя і так далі, краще не ризикувати, але дуже хотілося показати саме середнього пальця.
Наша гостя залишилася у батьків на кілька днів. Село, де вони жили, лежало в напрямку до великих міст Луганщини, за які вже у березні дві тисячі двадцять другого року точилися запеклі бої. Протягом цього часу Софія бачила великі колони російської важкої техніки й авіацію, що прямували в бік Сіверськодонецька. Також жінка ледь не постійно чула вибухи.
Постійно йшли бойові дії, постійно летіли літаки, постійно, знову ж таки, техніка, яку можна було бачити вдень, чути вночі. Вночі, звичайно, що ти не будеш там виходити, дивитися, її просто було чути. Вони їхали досить повільно і вимикали будь-яке світло, щоб їх зовсім не було видно. Але ж звуки ти нікуди не подінеш, звичайно, що їх було чути. Вибухи зі сторони Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, вони доносилися постійно. Тобто постійно щось вибухало, постійно були обстріли. Звичайно, ти розумієш, що там люди, звичайні люди, які, я не знаю, сидять по підвалах, в яких немає ні їжі, ні води, взагалі нічого, ніхто навіть не може допомогти надати першу медичну допомогу. Звичайно, що ти відчуваєш це злість. Це я ненавиділа просто все. І коли ти нічого не можеш зробити, це ну, дуже сильно б'є по психіці. Особливо, коли читаєш, що люди кричать, просять про допомогу, а оця орда, вона просто знищує все на своєму шляху. Окрім ненависті, злості, бажання смерті оцим всім катам, більше нічого не відчуваєш.
Наша співрозмовниця залишалася в окупації до одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Того дня вона з приватним перевізником виїхала зі Старобільська в Дніпро. Софія вважає, що їм неабияк пощастило, адже вони їхали хоч і довго, але все ж дісталися до пункту призначення.
Прийшли на вокзал, якось було так, ну, зовсім сумно, хоча день був сонячний, ти дивишся на місто своє. Якесь дивне відчуття було, от якось дивно було його покидати, тому що ти розумів, що ти не просто їдеш кудись відпочивати або на заробітки і так далі, тобто ти виїжджаєш з міста, не знаєш, повернешся ти колись чи ні. В якийсь момент навіть хотілося просто взяти сумку, піти додому в свою хату і залишитись там, але ти все ж таки головою розумів, що це, ну, ні, це не вихід. Я сиділа майже на останньому сидінні, а позаду мене ще була мама з хлопчиком, і хлопчик досить такий активний був. Йому хотілося гратися, ну це звичайна дитинка, якій, ну, хотілося маминої уваги постійно, але він там не кричав, не плакав, нічого, він постійно мугикав собі якусь пісеньку. І мотив був досить знайомий. І от мені було цікаво зрозуміти, що це за пісня. Не знаю, можливо, це мій мозок хотів так сконцентруватись на чомусь позитивному, але ну, вона постійно говорила тихіше, тихіше йому, і він там, звичайно, що він слухався. Вже коли ми проїхали останній ЛНРівський блокпост, і знову нас зупиняють буквально через декілька кілометрів, я вже думаю, боже, ну знову, знову ЛНРівці, як вони вже дістали. Повернулась в вікно, глянула трошки назад і побачила український шеврон у військового. Все, якось так на долю секунди нічим було навіть дихати. Подруга трохи далі сиділа, я говорю, все, вже вдома, ми приїхали додому. Поїхали далі, ми зрозуміли, що все вже можна видихнути, ЛНРівських блокпостів не буде.
Я якось забула про це мугикання хлопчика, коли раптом через навушники я не почула, що він почав співати. І почав не мугикати, а саме наспівувати цю знамениту пісню «Ой у лузі червона калина». І все, я зрозуміла, що то було за мугикання, звідки воно взялося і чому я знаю цей мотив. І якось так на душі стало, що от дитина знає пісню, причому от він з таким надривом співав, мама ж дозволила, що типу вже можна, можна співати. На душі прямо от бальзам на душу, все, все, тепер все буде добре.
У Софії в окупації залишилися батьки. Жінка ледь не щодня намагається спілкуватися з ними. Вони розповідають нашій співрозмовниці про те, що насправді відбувається на окупованій Старобільщині.
По телефону можна говорити тільки на якісь нейтральні теми, просто спілкуватися, тому що ну просто страшно. Знову ж таки, це окупація, це терор боку ЛНРівців, російської влади, тобто все це прослухається, що ти говориш, кому ти говориш, кому ти зливаєш інформацію. Єдине, що про що батьки можуть вільно говорити, про те, що там просто дно. Те, що говориться, звичайно, в пропагандистських каналах, по російському телебаченню, про те, що там зараз все, як то кажуть, цвіте і пахне, все це неправда. І людей не залишилось майже двадцять відсотків корінного населення Старобільська, і все інше – це чужі люди.
У дві тисячі двадцять третьому році померла бабуся нашої співрозмовниці. Софія боялася цього, адже розуміла, що через окупацію не зможе потрапити на похорон, щоб попрощатися з нею.
На окупованій території померла моя бабуся. Я подзвонила через два дні після похорону. Якось почали розмовляти з мамою, вона одразу мені нічого не сказала, але потім якось так замовчала і говорить, а бабусю поховали. Все, я все зрозуміла, звичайно, емоції, сльози, допомогти ти нічим не можеш. Ну і до цього було емоційно дуже важко, тому що, ну, бабуся довгий час хворіла. А зараз так і взагалі, і нас з братом поруч немає, є тільки тато і все. Тобто і подруг майже не залишилось. Домовилися з братом телефонувати хоча б через день, один день він, один день я, щоб просто підтримати добрим словом, тому що ні я, ні брат потрапити додому, ну, ніяк ми не можемо. Дуже емоційно це все важко, дуже складно. Особливо такий момент був, це вже десь з тиждень пройшов, напевно, після похорону. Треба отримувати свідоцтво про смерть. І мама чомусь знову так розплакалася, говорить, а в місці народження написано Україна, так, а місце смерті Луганська Народна Республіка. Ну, і каже, мені якось так дуже боляче в цей момент було, що от все життя прожив в Україні, так, а помер і в якійсь недореспубліці тебе поховали. І це настільки дико і гидко навіть мені. Дуже складно навіть передати ці емоції. Просто відібрали дім, відібрали рідних людей, і коли це закінчиться, ніхто не знає.
Софія вже майже три роки не була в Старобільську. Жінка розуміє, що найближчим часом навряд чи зможе туди потрапити, але з моменту виїзду з окупації не минуло й дня, щоб вона не думала про рідне місто та батьків, які чекають на її повернення.
В квітні буде три роки, як я не була в рідному місті, і не знаю, чи буду колись іще. Дуже люблю своє місто, свій дім, батьківщину. Хотілося б, звичайно, колись повернутися додому, до батьків, але зараз туди повертатися просто, ну, по-перше, немає сенсу, по-друге, страшно, ти не знаєш, що тебе там чекає з українським паспортом. Ну, в мене є це сподівання, якась маленька надія на те, що колись я сяду в автобус і доїду додому, до українського Старобільська, переступлю поріг рідного дому і скажу, що, Боже, нарешті я вдома. Є ця надія, звичайно, що емоційні гойдалки ніхто не відміняв, інколи накриває дуже сильно, що напевно, вже ніколи не буду, це теж є, але все ж таки треба шукати в собі сили, сподіватися на краще, інакше, ну, жити дуже важко. За батьками дуже сумую, батьки за, за мною дуже сумують, сумують за своїми тваринами, ну і за рідним домом, звичайно. Це, напевно, кожен українець може зараз це сказати, що він сумує за своїм домом, рідною хатою і близькими людьми. Багато хто зараз скаже, що вже і будинку немає, і рідних немає, війна забрала. Тому так, це дуже, це дуже складне питання, але все ж таки я, сподівання в мене є. Маленьке, але є.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо у вас є власна історія, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати нам, ви знайдете в описі. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про нас друзям. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Новий епізод вже скоро.